Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, хто вами цікавиться. Давайте розглядати. Смачної вам кави, цікавої вам розповіді і починаємо. Так. Чоловік якийсь, якось, знаєте, крокує до вас. Це може бути людина по роботі насправді. Людина, яка воліє вам розказати якісь подробиці останніх днів. Останні 3 дні щось в його житті, щось в житті суспільства, в якому він обертається, щось сталося, і у нього є якісь і подробиці, і питання насправді до вас. Ну, знаєте, як буде розповідати і щось паралельно з тим уточнювати у вас. Якась насправді вже трошки затягнута ситуація, але він буде просити вас пригадати, от пам'ятаєш, як там було, розкажи мені, бо якось воно тепер для нього, ну, як знаєте, перекликається. Літня людина цікавиться вами, з кимсь спілкуючись, як уточнює, а що там у вас коїться в житті. Це може бути людина з родини вашої, може бути, знаєте, як, наприклад, якщо якісь там, ну, якось є людина між вами спільна до спілкування і з вами, і з тією людиною. Це може, ну, більш за все, що це з родини людина, але це може бути якась близька до вашої родини людина. Ну, може, наприклад, там сусідка, яка ближче за всіх до вас. А може бути, наприклад, мама вашої подруги, яка теж вас дуже добре знає і щось там цікавиться вами. Так, далі дивимось. Новини. Тут ще одна людина з новинами до вас. Є тут літера С, літера Г. Про якийсь захист мова йдеться. Літера І, літера Л, А. Спілкування як про треті якісь особи. Ну, наприклад, є у вас спільна тема, є якісь спільні знайомі. Цікавились вами і буде розповідати, що, знаєш, бачила чи чула там когось, передають привіт тобі. Чи, наприклад, там, слухай, а от пам'ятаєш таких-то людей, як ти вважаєш, як у них справи, що там ти думаєш про них, отаке, знаєте, коли Ну, спільна мова, але тут з одного боку будуть якісь подробиці, а з іншого боку, воно як, ну, це, знаєте, як зачепити для розмови. Ну, так ще воно виглядає. Далі. Жінка якась дуже-дуже сумує. Дуже. Питання є, якесь нерозкрите питання стосовно чоловіка якогось. Сумує, ну, тут можна сказати, і за тим чоловіком сумує, і за вами, як за людиною, з якою легко спілкуватись, яка підтримує в розмові. Так. Ну, в родині показано багато мені таких, знаєте, довірливих розмов, таких, що, знаєте, як там, як справи, як день пройшов, такого багато, дійсно. І повірте, тут здебільшого от людина, якщо питає у вас, як день пройшов, то їй не байдуже. Це не просто там як форма спілкування, а це, ну, дійсно зацікавленість, як там у вас, що відбувалось. Ось тут мені показана жінка і чоловік. Дивіться як, люди спинами один до одного стоять. Між ними стоїть фігура жінки, але старшої від них. Ну, наприклад, там чиясь мама, чиясь сестра, тітка чиясь. Якось, знаєте, от вони і, ну, як нема зараз спілкування між цими людьми. Цікавиться от саме ця старша жінка. А що і як? Їй цікаво взагалі, от що там між вами відбувається, чи є між вами спілкування, чи ви там починаєте спілкуватись, є тут, ну і ви взагалі, що ви там далі собі замислили, що з цим взагалі далі буде, які прагнення, які плани. Над цим всім є літера А, літера Б. Все не бачу. Літера О є.
Все, більш не бачу літер. Так, далі дивимось. Ось тут вже робота соціум. Я знаю, що вам чутно всі ті, отой весь безлад, що там це Аліска щось таке там витворяє. Щось вона дуже така ділова сьогодні. Так, по роботі. Дивіться, дуже поспішає тут мені людина з дороги, і щось треба завершити. Десь ви повинні допомогти цій людині. З новинами поспішає, з питаннями. Це більш на чоловіка мені схоже. Потім зустріч. Зустріч, хто це такі? От дві людини не можу, не дуже я бачу, хто вони між собою там, чи чоловіки, чи жінки. Але дивіться, оця розмова, якесь питання будуть розглядати, є щось вони, знаєте, як між собою спілкуватись, щось треба як листа якогось зробити, чи прописати щось, чи переробити щось, переписати. Воно, знаєте як, воно буде зроблене, добре буде зроблене, але на це все щось багато сил витрачено буде. Воно не просто так якось тут все виглядає. Так, хвилювання показані. Зараз, хвилиночку. Тут чоловіка якогось накривають такі хвилі хвилювання. <laughs> Ну, тавтологія, але ж дивіться, він хвилюється через якусь слизьку ситуацію. Щось так, знаєте, відбувається по роботі, і він себе дуже невпевнено відчуває в цій ситуації. Є до нього питання, на які він не може дуже так, знаєте, ну, гарно відповісти. Так, щоб дуже впевнено відповісти. Бо в нього в самого там є питання, які він їх не може зараз легко вирішувати. Так, і ось тут ще чоловік, але такий, знаєте, літній чоловік. І десь втрачена рівновага в його якихось справах через якусь жінку. Майже однаковий вік людей, ну так, знаєте, за 60. І десь він щось дуже так невпевнено себе почуває.
Там через стан здоров'я. Він хвилюється через цю жінку. Але це може бути з його родини жінка. І, знаєте, людина відволікається від роботи зараз, але є до вас якісь, тут, знаєте, як між вами якісь питання. Не те, щоб там до вас чи вас до нього, а між вами якісь питання. Не до кінця вирішені. Щось він як винен вам. Така ситуація. Так. Про якусь допомогу буде як просити, як благати чоловік якийсь, десь як в центрі уваги опиниться, він і вас притягне в цей центр уваги. Це більш ситуація родинних зв'язків або дуже близьких друзів. От якось так ще може бути. Це як підтримка грошова потрібна буде. Ну, знаєте, коли треба якесь питання вирішити, але швидко. Воно, ну, не може відкладатись там надовго. Як, знаєте, як підстраховка якась потрібна буде людині. Так, і давайте ось тут побачимо. Так, тут до вас повертається якийсь чоловік, десь, знаєте, з яким ви вже от якось вважали, що взагалі все закінчено. Але ж ні, знов початок буде в якійсь справі. Тут взагалі цей чоловік, він весь час нібито лишає, ну, от знаєте, щоб у нього кожного разу була якась можливість повернутись. Знаєте, щоб не було такого, що зовсім крапка поставлена і все. Ну, як на цьому все. Ні, тут якось так лишає можливість, там, щоб зателефонувати, щоб прийти, щоб побачитись. Якось як людині потрібна от, спілкування з вами, потрібно якось бути поряд час від часу. Є тут літери Б, О, А, Е, Ф.
Ну, у нього тут часто якісь питання до вас виникають. І, ну, хоча буває так, що шукає ідею, чому б з'явитись. Що нібито він же ж не просто так, а ну, є привід. Емоційна поява зараз кого? Ну, теж мені чоловіка малюють. Щось зроблене. І от це зроблене викликає емоції у людини. А вам просто новину буде, ну, не дуже приємно. Для нього ця новина взагалі не дуже приємна. Він буде вам розповідати, тому і на емоціях. Йому не подобається те, що сталося. Хоча це не неочікувано для нього. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто дивився. Дякую за проведений з вами час. Всім вам гарного дня і гарних новин в цей день. І бережіть себе і своїх рідних, близьких людей. Все хай буде добре. Побачимось. Всім пока.